Вихід до фіналу команд Струпкова та Спасу не могли передбачити навіть найзапекліші футбольні фахівці. Однак саме ці футбольні дружини зійшлися у головному матчі кубкової першості. Обидві команди мали нагоду виграти почесний трофей. На полі точилася запекла, безкомпромісна гра. Хто ж отримав довгоочікуваний приз, дивіться далі.
Гвіздець місцем проведення фіналу обрали не випадково, адже саме тут незабаром офіційно відкриють один із кращих стадіонів в області. До вирішального матчу сезону пробилися дві команди – «Спас» та «Струпків». Не дивлячись на різницю у класі, «Струпків» грає у вищій лізі районного чемпіонату, а «Спас» у другій, гра виявилася доволі напруженою. У першому таймі голом відзначилися струпківські футболісти. А от по перерві спасівчани відновили статус-кво. За рахунку 1-1 завершився основний час поєдинку. Суддівська бригада призначила два додаткових тайми по 15 хвилин. Перша половина не принесла жодних змін. А от наступний додатковий тайм приніс перемогу струпківчанам. Граючий тренер команди Володимир П'ятковський зазначив, що на такий успіх команда очікувала дуже давно.
Безумовно, ми задоволені результатом і грою. Гра була кубковою, ви бачили. Ми не надіялися, що наскільки потужною буде, наскільки буде майстерною команда і бойовитою команда села Спас. Ми їй дуже вдячні за подаровану радість спільно із нашими футболістами, за подарований матч. Матч був цікавий, кубковий, але все ж таки перемога була за нами. Струпків хоча б хоч село і невеличке, але футбольні традиції в нас дуже хороші. Вони вже, правда, забулися в 80-ті роки. Уже, правда, минулого століття команда в нас була потужною, ми грали в першості області, здобували дуже багато вагомих перемог. І настав час, все ж таки, ми тепер, зі мною грають дуже багато моїх друзів, ветеранів Коломиї, які піднімають, все ж таки в селі немає таких можливостей. Але я надіюся, через рік-два команда буде сільською, буде грати потужно, буде грати гарно і все нам буде вдаватися. Ми віримо в себе і віримо в сільський футбол.
Слід відзначити також і спаських гравців. Вони мужньо боролися із більш досвідченими футболістами. Місцями видавалося, що молодь та завзяття спасівчан візьме гору над досвідом та прагматичністю суперників. Однак того дня цьому не судилося стати. Та все ж спасівчани задоволені своєю командою, зазначив один із меценатів футбольної дружини.
Ми довго йшли до цього шляху, до фіналу. У нас було 7 виграшів, 7 ігор, 5 виграшів, 2 нічиїх. Це велика заслуга всіх гравців. Я хочу подякувати їм, вболівальникам, які були сьогодні на стадіоні, підтримували команду. І дуже велике спасибі гравцям, всім, хто нас підтримував. А надалі ми будемо виборювати путівку у першу лігу, щоб на наступний рік вже змагатися у групі найсильніших.
Нагороджували команди голова районної ради Богдан Болюк та начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Василь Буджак. Обидва вітали фіналістів та суддівську бригаду.
Я задоволений організацією турніру, задоволений вболівальника і задоволений Особливо грою. Дійсно, вийшли кращі спортсмени команди, які брали участь у першості кубку. Бо ситуація це є така у нас у перший раз, коли команда другої ліги дійшла до фіналу і зустрічається одним із лідерів першої команди і достойно виступила у фіналі. Це дуже приємно і дуже радісно. То я бажаю всім тільки одне – перемоги, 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 і хай їм Господь Бог помагає в цьому.
Розіграш кубка, тим більше фінали завжди у нас відбуваються напружено, незалежно від того, хто приймає участь. А в цьому розіграші команда Спаса, хоч вона була і аутсайдер, бо вона з другої ліги, вона дала гідну боротьбу команді Струпкова, і фінал вдався на славу.
Тепер команди зосередяться на іграх першості Коломийщини. Саме спаські футболісти можуть підвищитися у класі, якщо переможуть у другій лізі. Із Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».